Every single day I feel the Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah.
Друзі, ви сьогодні потрапили на легендарне відео. Сьогодні ми проговоримо про автомобіль мрію кожного автолюбителя. Це справжній діамант, насправді я вам скажу, друзі. Це автомобіль, який вже дарує шалені емоції нашому клієнту. Це Porsche Panamera чотири S. Ми не будемо говорити про якісь банальні речі, що він дві тисячі сімнадцятого року, що він з трилітровим бітурбовим двигуном та видає якісь неймовірні чотириста сорок кінських сил. Ми хочемо просто отримати від нього максимальні емоції та покайфувати разом із вами. Ми бачимо неймовірну задню частину даного авто, чотирьохствольний вихлоп з вибором режиму звуку. Також ми бачимо ось тут спойлер, який відкривається саме на швидкості після ста кілометрів на годину. А диски, а які тут диски? двадцять першого діаметру диски, а ширина їх триста п'ятнадцять. Уявіть, ну дуже широкі балони. Хочете покажу, як відкривається спойлер? Давайте, друзі. Тільки подивіться на цю красу. Це справжній спорткар, але до цього він ще є й сімейним. Давайте ще трішки покайфуємо від комплектації. Ми бачимо безключовий доступ. Уф! Двосекційна панорама. Ай-яй-яй! Воздуховоди дуже гарно виконані в чорному кольорі. М. А щось неймовірне – це передня оптика. Подивіться саме на ці фари. Щодо безпеки, він бачить все навколо себе. Як ми бачимо, передні та задні парктроники, камера заднього виду. Також вона бачить як пішоходів, так і полоси руху. До речі, якщо ви пішоход, ви в полі його зору. Чи як я забув додати про колір? Це ніби дивитись в глибокі блакитні очі неймовірно красивої брюнетки. А на це я чекав, ну, довше, ніж на безкоштовне розмитнення. Це огляд салону. Ну, це щось неймовірне. Перше, ми відчуваємо це шкіряні сидіння, саме ковши, які обхватують тебе, як твоя кохана дівчина. Вони перфоровані у нас з підігрівом, дуже гарно поєднані разом з темною стелею в чорному кольорі. Дуже круто. Ми бачимо інтегровану мультимедію. Все на сенсорах в мінімалістичному стилі, але дуже круто виконано. Чотирьохзонний клімат-контроль, він тут взагалі не напрягає, він дуже тихий і дуже гарно виконує свою функцію. Також ми бачимо комбіновану приборну панель приладів. До речі, ось ця кнопочка, це як в Need for Speed Most Wanted якомусь закись азоту. Вона на двадцять секунд видає Максимальну потужність даного двигуна на чотириста сорок кінських сил. На темній стелі ми бачимо двосекційну панораму, яка просто неймовірно круто виглядає. Ви тільки подивіться на цю стрічку. Вона така пряма, швидка, чітка, як забіг Усейна Болта на Олімпійських іграх. І як в машині для кайфу може не бути крутої аудіосистеми. Вона від Bose. І що мені дуже подобається, це три режими пневмопідвіски. Тільки що опускав скло і зрозумів, що тут подвійний склопакет. І все, про що ми тільки що сказали, це тільки спереду. Переходимо на задній ряд. Ззаді також відчуваєш себе водієм автомобіля для дрифту, тому що ззаді у нас також ковши. Та тільки подивіться, як налаштовується клімат та підігріви задніх пасажирів. Замість тонування тут присутні електрошторки бокові та задні, які точно захистять пасажира від зайвих поглядів. А що ще додає комфорту, це вигода даного автомобіля становила нашому клієнту від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів у порівнянні зі вторинним ринком України. І тільки вдумайтесь, дана автівка стала нашому клієнту на аукціоні за тридцять тисяч двісті п'ятдесят доларів з мінімальними пошкодженнями, які ви зараз можете побачити.
Мої вітання, друзі! Ми знову тут, ми знову в Києві. Зустрілись з нашою прекрасною клієнткою Владою. Влада, вітання вам!
Дуже приємно.
І в мене одразу перше питання. Ну розкажіть, чому ж Porsche Panamera? Ну реально крутезна автівка, але хочеться відчути ваші емоції.
Ну, це Porsche. В чому може бути запитання? Це класний автомобіль преміум класу, і мені здається, він мені дуже підходить.
Влада, в мене, ну знаєте, ще декілька питань тоді залишилось. Розкажіть взагалі, як співпрацювали з нашою компанією, як це відбувалось, чи всім задоволені?
Все було дуже легко, мені не потрібно було нічого робити. Головне – платити кошти, і то платити з розбивкою поступово.
А, тобто поетапна оплата, це вам теж сподобалось, да?
Поетапна оплата, звичайно.
А, слухайте, Влада, а розкажіть, будь ласка, от якщо ви можете рекомендувати компанію Grand Car, то якихось три основних фактора, чому?
Ну, по-перше, це різні спеціалісти на кожному етапі. По-друге, авто з Америки – це реально вигідно. І по-третє, це швидка, проста і легка робота з вами.
Боже, нам, ну, ну прям, знаєте, бальзам на душу. І, знаєте, ось таке останнє, але максимально для мене цікаве питання. Що ж далі? Яка автівка після Porsche?
Завжди хотілося спробувати електрокар. Ну, Тесла, звичайно.
Все, пані Владо, ми вас чекаємо, чекаємо і хочемо вже вам підібрати саме ваш електрокар від компанії Tesla.
Дякую, обов'язково.
Дуже дякуємо за відгук. Дуже дякую.
Дякую вам.
І зараз я розкажу, чому саме такі преміальні авто вигідно купувати зі США. Якщо ви купуєте такі ж авто у нас на вторичці або в автосалонах, вони дуже швидко падають в ціні. І такі автомобілі в Україні коштують в районі вісімдесяти тисяч доларів, а з Америки ви ж його можете привезти за шістдесят-шістдесят п'ять тисяч доларів. І це перша причина вигоди. По-друге, куплений в Україні вами автомобіль За невеликий проміжок часу втратить в ціні від п'яти до десяти тисяч доларів. А з придбаним автомобілем в Америці найгірше, що може статися, це ви продасте його в нуль. А по факту ви продасте його ще й на п'ять тисяч доларів дорожче, а ваша вигода становитиме від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. І сама вишенька на торті. Зараз ми відчуємо цей автомобіль на практиці. Дуже круто звучить звук вихлопа, але ми його не дуже відчуваємо, тому що тут подвійний склопакет. Відчувається, що автомобіль дуже круто стоїть на дорозі. Тут три режими пневмопідвіски та бачимо пелюстки. Це щоб максимально відчути себе гонщиком боліду. Навіть при легенькому натисканні на педаль газу ми відчуваємо, що автомобіль насправді потужний. Ну, відчувається, що це бренд Porsche, ця жорсткість на дорозі, що це насправді дуже сильний кінь. Ну що, починай. Воно вона їде. От тепер ми відчули чотириста кінських сил. Гальма відпрацьовують на всі сто відсотків.
І знаєте, що найважливіше, що коли ти їдеш навіть позаду в цьому автомобілі, якщо в якомусь іншому автомобілі тобі лячно, а в цьому автомобілі ти просто дивишся, що навколо тебе, і ти наче ну реально захищений. Тобто тобі нічого не страшно, тобі потрібно тільки кайфувати. Да, інколи трусяться ноги, але мені здається, це від масажерів, які тут є, або від того, що реально хвилюєшся, бо чотириста сорок кінських сил.
Ну, в салоні даного авто я відчуваю себе як людина, яка підписує багато важливих паперів. Можу сказати одне: мрія нашого клієнта здійснилася. Чому ж не може здійснитись ваша мрія? Може! Переходьте за посиланням під цим відео на наших менеджерів, і вони здійснять вашу мрію. Ставте вподобайку, підписуйтесь, до зустрічі в новому відео.